Батальйон "Кіровоград". Віталіку присвячується. Ой, Україна моя не наймиліша, переживаєш ти найтяжчі дні, коли синів своїх втрачаєш Україну, болить твоє серденько материнське, то тяжко боляче й мені. Торкнулася біда і нашої родини. Племінник у Нацгвардію вступив, і як не нас, як не намагались не пустити, ні я, ні хто другий не вговорив. Сказав, якщо ні я, то хто за мене? Піде й Україну захистить, свою дочку Іванку, свою жінку, щоб в мирній Україні могли жити. Не можу я лежати на дивані, дивитися, як іде війна. Нам треба Україну захищати, бо батьківщина в нас усіх одна. Бо виросте дочка і запитає: татусю, рідний, де ти був і що робив, коли була війна, як брат ішов на брата? Ти рідну землю нашу боронив? Прошу вас дуже, не переживайте, зметемо ворога з землі, і я повернусь. Збудую дім, посаджу деревину, народимо іще одну дитину. Якщо пошле Бог сина, буде Жора, бо повне ім'я – це Георгій Перемога. І будемо жити ми у вільній Україні, роститимемо дітей, чекатимемо внучат. І я стоятиму на варті миру за діточок, дівчаток і хлопчат.